У Новгороді і поїхав на роботу в Польщу, так сказати, по його спеціальності.
У вісімнадцять років Руслана з позивним «Тихий» призвали на строкову службу. Проходив її в Донецькій області.
Наша задача просто...
За шість місяців почалося повномасштабне вторгнення армії Російської Федерації. Чоловік підписав контракт та продовжив боронити країну. Перші дні воював на Луганщині.
Мене і наш підрозділ відправили на напрямок Кремінну, так як ми екіпаж БТРів, нас зразу відправили. Задача заключалась наша в тому, що ми повинні були бути на одному напрямку і чекали, коли буде їхати колона Російської Федерації. Перше, це висунувся їхній козак. Він був один. Получається так, що це було, прорвались Д Р Г, там призначенці з ними розібрались. І після того ми висунулися чуть-чуть далі.
Потому, розповідає Тихий, російські армійці зайшли з тилу.
Були дуже тяжкі бої, дуже тяжкі були. Оказується так, що там були російські окупанти, але там були гражданські люди в їх. Їм сказали, що зараз, типу, ми вас завеземо на Україну. Вони сказали, що тут, а, типу, українських нема взагалі жителів, нікого тут взагалі нема. Типу, територія вже підготовлена як для гражданського населення, щоб тут просто приїхати, заселитися і жити. Їм там заплатили щось по п'ять тисяч рублей, вони так сказали. Дали їм там їжу, одяг.
Далі було Рубіжне, розповідає чоловік.
У началі Рубіжного був склад, воно чи склад, чи завод, виходить так, що ми зайшли туди, і там був склад із цим, з алкоголем. Ми зайшли туди, дивимося, а там просто лежать російські солдати. Просто там було їх около наче двадцяти чоловік. Вони просто лежали, вони просто були п'яні. На полиці зброя, бронежилети, все лежало рядом.
Боронили також, каже Тихий, Святогірський та Ізюмський напрямки.
У нас була наша бригада і був батальйон Кульчицького. Ми це разом з ними їздили. Батальйон Кульчицького був далі біля Тетянівки, ми прикривали їх. Вони пішли туди, на Ніколаївку, ждали там окупантів. Вони їх там розгромили. І там їх теж взяли зненацька, зайшли з Ніколаївки, їх теж там окружили. Ми поїхали туди і допомагали батальйону Кульчицькому, щоб їх оттуда вивезти. Там теж їх були дуже великі втрати. Но ми їх оттуда вивели і відійшли чуть-чуть далі до Ізюма.
У росіян, каже Руслан, було в рази більше техніки, зброї та людей. Тихий тоді був на посаді навідника БТРа.
Це у тебе два кулемета. Ти постійно должен бути, так сказати, на поготові, тому що ти відповідаєш як за своє життя, так і за життя екіпажа і особового складу, який знаходиться як і в БТРі, так і на БТРі. Ти постійно должен відпрацьовувати по цілям, які ти поставлені. Це ти повинен, коли йдуть бої, ти повинен постійно накривати окупантів вогнем, щоб піхота могла йти далі і відбирати позиції окупантів, і займати там свої позиції.
Руслан з Чернігова до перемоги вирішив нести службу на Донбасі.
Так як просто там уже зараз тихо в Чернігівській області, ну я розумію, що моя сім'я у хорошому місті, я розумію, що ну, їхати додому зараз немає чого. Я вирішив залишитись тут. Я ж кажу, повторюю, що я тут уже два роки.
І Славянськ для мене другий дім.
Зараз Руслану двадцять. Він несе службу в Національній гвардії. Мріє, щоб війна скоріше закінчилася, і він мав змогу дбати про молодшого брата вдома. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.